Чим відрізняється СЗЧ від дезертирства? Дезертирство – це теж самовольне залишення військової частини, але при дезертирстві військовослужбовець має мету ухилення від військової служби. При дезертирстві військовослужбовець має умисел ухилення від військової служби, тобто взагалі не проходити службу далі. Дійсно, це треба довести і об'єктивними доказами. Відповідальність за це встановлена статтею 408 Кримінального кодексу України. Цією ж статтею також встановлена відповідальність за нез'явлення з метою ухилитися від військової служби з відпустки, командировки, лікувального закладу, у разі призначення на іншу посаду та переведення. В умовах воєнного стану за такі діяння передбачена кримінальна відповідальність від 5 до 12 років позбавлення волі. Тому, друзі, це особливо тяжкий злочин. 12 років позбавлення волі передбачено. Тому участь адвоката є обов'язковою. Якщо вам потрібна допомога по цих справах, ви можете отримати консультацію від мене або правовий захист по кримінальних справах такої категорії. Звертайтесь.